И вот, друзья, продолжаем подкормку животным. Вот так, Федорович, очередные мешочки. Тут маленький навес, ну, хто бачить, згоріло. Надо воз-, возобновлять, восстанавливать. Вот так навесик згорів, но все равно есть, щоб такі сніги не будуть падать. Ну, я думаю, що воно сильно не задержиться. Федорович каже, недавно підкармлювали. Каже, довго не тронуто було.
Да, це ж поїду.
А тепер це вже видно, що поскубли. Отак. І от, ребята, посажений топінамбур. Это Николай Федорович Дьячков тут пахав, садив. Ну, это старое место, охотники, я думаю, знают. Тут яма сумасшедшая.
Хлебушек.
Для этого, для мы тут мазуту наливали їм.
Василь Іванович, а хлібушек теж висипаємо.
Що і хлібушок в тебе ще є? Де ти його там набираєш? Чи з карманів? Ти як ото от зайчика.
Да.
Вон, дивіться, друзі, сухарики. Так що з чаєм ми їх не попили, ділимося з животними. Ми і так уже по сімдесят кілограм некоторих, а хто й більше наїв. У два рази. <laughs> Не буду казати хто.
І зайчики, козочка їдять, сухарики.
Під навісик насипали, говорю, навісик ветхенький, ну, стовби ще держать.
Да. Не розкисне. Не розкисне нічого.
Та навіть як розкисне, я думаю, що і птичкам треба буде.
Ну, конечно.
Ох ти! Хто любить сірий, хто любить білий, так же?
<laughs> Любий, да.
Кому ватрушечка. Так що так, друзья, забота о животных. Якщо Сєвєродонецьке лісомисливське господарство піклується про своїх животних, отак, про худобу, дає їм і сухариків, і висівочок всяких, і, ну, сінця ще підвезем.
Ну, зерно, зерно відходи.
Зерноотходи, ну, я думаю, що це їм як мед буде, Федорович.
Конечно, це ми просто що мимоходом з оказії. А так ми спеціально привеземо. Зараз ми на дежурстві.
Ну да. О, о, ячмінець, пшеничка.
Да, я тут.
Ух ти, дивіться, яка пшеничка. Та тут зерно.
Ну, іди.
Конечно. Так що, коли буде голодний день, хай сіна там мало, трави, поїдять жучків, а коли не прийдуть сюди, Федорович поповнить свої запаси, так же, жирка.
Да, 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 да. Все зробимо. Ще завеземо. Спеціально серед неділі приїдемо.
Так що, люди добрі, може в кого, чуєш, Федорович, можна ж таке сказати, може в кого є можливість дома собирають сухарики, там, привезуть у лісхоз, або позвонять нам, скажуть, що мішочок сухариків дома насушили.
Без проблем. При лісхоз.
Ми залюбки возьмемо, приїдемо і відвеземо животним, і покажемо відеоотчет, що це ми не кормимо там дома там собак чи Овець на якусь тут.
Да, да.
О! Точно. Так що, може, в кого остаються дома сухарики, хто не любить черствий хлібушек, посушилось трошки, слажуйте в пакетик. І ми потім приїдемо, заберемо і покормимо животним. Я думаю, що скажуть спасибо. Также можна і сало синичкам, так же?
Все можна.
І так повішаємо. Я там на роботі сниму обзорчик, я вішаю сало по садочку синичкам. Може, у кого старе сало підвісим, так же, Федорович?
Да. Наша дітвора там вивісили.
Діти, да, там есть у нас на Фейсбуке, да?
Да, да.
Що дітки кормять животных. Чи тих птичок, птичок.
Годівнички виставили все у нас.
Годівні. Так що, ребята, оце точно мисля. Може, хто, правда, сухарики, хто в деревню собира, теж надо там, може, козочку яку прикармлюють. А в кого, може, деревні нема, а є можливість сухарики, ми не откажемося ніколи, да, Федорович?
Конечно, конечно.
Вивеземо, знімемо, покажемо відеоотчет. Так що піклуємося про братів наших менших. І хай не голодні будуть на Новий рік не тільки люди, та й тварини. Так що, ребята, сниму, покажу.